Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова. І сьогодні у нас в гостях дівчина. Дівчину звуть Олександра Костюк. Вона пише вірші, пише прозу. І саме сьогодні у нас на радіо презентація книги Олександри «Крик душі» і першої збірки віршів «Поезія не минає». І тут я хочу ще додати, що також Олександра пише пісні, вірші для пісень. Не знаю, хто пише музику, це ми з'ясуємо. І також на Ютубі є її кліпи, і, ну, на мій, на мій погляд, доволі професійні, якщо враховувати, що кліпи це взагалі дуже дороговартісне таке задоволення. Доброго дня, Саша.
Доброго дня.
Книга «Крик душі». Про що вона? Яка її сюжетна лінія? І, наскільки я розумію, це перша книга, перша проза.
Так. Так, це перша книга е, про психологічну мою історію. Розповіла про свій досвід та поділилася з підлітками, як е, потрібно е, працювати над собою, щоб оминати ті ями, як можна сказати, в яких я впадала. Тобто там е, психологічні.
Психологічні ями мається на увазі.
Так, так. Там стосуються теми булінгу, відносини з батьками, відносини перші, перше кохання з хлопцем. Ось, це перша частина. А друга частина – це суто прози та монологи мої авторські. А третя частина, дуже цікава, до речі, це монологи людей, але від обличчя тварин. Тому що, як правило, тварини, вони, якщо, наприклад, захотіла здобич, то вона її здобуває, що б їй це не, що б їй це не коштувало. Працюють за рефлексами, за інстинктами, а люди дуже багато скривають щось у собі, закриті, і вони навіть деколи лицемірні, тому саме ось такий прояв через тварин.
Саш, а, а скажіть, будь ласка, чому напрям книги психологічний? А ви цікавитесь психологією, чи вам довелося, скажімо, пройти якісь певні кроки в своєму житті, що ви зацікавились психологією? Ось тема булінгу, ну, доволі, доволі, скажімо так, ну, трагічна тема. А для, я так розумію, що саме, ну, молоде покоління це турбує, ось ці моменти, про які ви, власне, написали.
Я психологією, чесно кажучи, ніколи не цікавилась, доки сама не зіткнулася зі це, з цією проблемою у дванадцять років, коли мене дуже булили, коли виставляли у соцмережі незрозумілі для мене фотографії, домальовували усякі там смайлики, і просто уся школа з мене сміялася. І я почала аналізувати, якось занурюватись у ці проблеми, чому так. Багато працювала з психологом, і потім зрозуміла, що я можу надавати і якби вчити других дітей, які зараз теж не знають, що робити.
Ну, а якщо врахувати, що тема ця доволі, доволі, скажімо, актуальна для, для молоді, для молодих людей, бо саме вони дуже залежать від думки а, своїх ровесників, Які поради ви могли б дати в цьому напрямку? Буквально дві, там дві-три поради для тих дітей, людей, які зараз нас слухають.
Якщо ви зіткнулися з булінгом, то обов'язково потрібно кликати на допомогу або дорослих, або вчителів, або навіть звернутися до директора, до директора школи, тому що не можна ні в якому разі терпіти ці приниження, бо вони навпаки псують вам самооцінку і потім можуть подавити ваш талант і ваш розвиток. Ось, а другий, друге така порада – це не дивлячись ні на що, прямувати, йти вперед і просто не звертати увагу. Бо найчастіше буває, що жертву, можна так сказати, насильник жертву мучить, починає її ображати, бити, обзивати, а коли вона не звертає увагу на це, то йому просто стає сумно і він переходить на іншу, як правильно.
Я знаю, що ви писали реп, сценарії і п'єси. І, і, ось, і ось книга, книга «Крик душі». Сценарії, де були використані, які сценарії ви писали? Ну, маю на увазі, можуть бути сценарії для своїх пісень, для зйомок, може бути сценарій там для театру. Тобто, які сценарії були вами написані? Чи були десь використані, скажімо, кимось?
Так, сценарії, я кожен сценарій пишу під свій кліп, і тобто я є режисером свого, свого кліпу. Також пишу сценарій для короткометражок. Карен Варданян випустив свій кінокурс у орігамі, і я там дуже багато написала сценаріям, по яким вони знімали фільми, такі короткометражні. Ось. А в майбутньому хочу ще навчитися писати п'єси, бо зараз тільки такі прозові уривки, і ставити, щоб ставили у театрі як режисер.
Тобто свій шлях ви більше бачите, з, ну, пов'язаний, скажімо, з творчою професією, з театральною, з, режи, з режисурою.
Так, так. Так, сто відсотків.
Е, у нас є ще пісні. Е, щоб ми, ну, менше, наприклад, говорили, а все-таки більше мали уявлення про дівчину, яка зараз у нас в гостях, ми послухаємо одну з пісень. Отже, пісня називається «Дівчина йде», а м, знаходиться вона, ну, де я, власне, її брала, це на ютуб-каналі Crazy Chica, це канал е, Олександри, яка зараз у нас в гостях.
Дівчина йде, файна дівчина, широкий кругозір, червоні губи, як калина, несе коровай на білому рушнику, плетуться нитки хрестиком у весну. Дівчина Україна йде потихеньку, поважає батька, оберігає неньку, довга коса аж по коліно, Україно, Україно.
Разом із Вінниці любить паляницю, вишиває на рушнику яскраві синиці, карі очі дівочі, сказати хочуть, блискавка над небом о четвертій ночі помаранчевим полум'ям летять іскри, чи то їй лягти, чи у кутку сісти.
Дзеркало душі фотографує серцем, біля криниці стоїть із відерцем, по селу гуляє, заспокоює нерви, сіла на галявину та зірвала вербу, розчарувалась, пустила сльозу і заснула, не пам'ятає, скільки спала, а війни не було, не може оговтати, що це просто сон, жнуться жнива, протікає річка Дон, їздять машини, люди на городі, пташки, осока, усе як у природі, заходить до хати, сідає на піч, чує грохіт, немов прямує січ, плаче, бо палають Ірпінь та Буча, над ними тимчасово надвисла туча.
Дівчина йде, файна дівчина, широкий кругозір, червоні губи, як калина, несе коровай на білому рушнику, плетуться нитки хрестиком у весну. Дівчина Україна йде потихеньку, поважає батька, оберігає неньку, довга коса аж по коліно, Україно, Україно.
Огидна, сіра, величезна, аж тісно, скоро полє дощ і злиє усіх різко, вибухів не чутно, взривів нема, перебори перешкоди, чорнозем земля, робить блокаду із подушок, щоб був спокій, а не раптовий шок. Чотири стіни тримають оборони, байрактари Зе Ес У, надійна охорона.
Дівчина йде, файна дівчина, широкий кругозір, червоні губи, як калина, несе коровай на білому рушнику, плетуться нитки хрестиком у весну. Дівчина Україна йде потихеньку, поважає батька, оберігає неньку, довга коса аж по коліно, Україно, Україно. Дівчина йде, файна дівчина, широкий кругозір, червоні губи, як калина, несе коровай на білому рушнику, плетуться нитки хрестиком у весну. Дівчина Україна йде потихеньку, поважає батька, оберігає неньку, довга коса аж по коліно, Україно, Україно.
Саша, хто пише музику до ваших ем, віршів? Тобто ми чули пісню, а хто пише музику?
Юрій, Ю, ой, вибачте, Ігор Юрковський.
Е, Скільки пісень ви написали? Тобто скільки в- е, віршів, е, на які були е, зроблені пісні?
Ем, ну, близько сорока, сорока п'яти.
А на яку кількість зняли кліпи?
Кліпи зняла п'ятнадцять пісень.
Е, До кліпів хто пише с- сценарій? Бо я тут бачила якраз локацію е, проспекту Космонавтів. Ми, е, ті, хто нас е, слухав, то ну, не бачить, а ті, хто потім зможе подивитися відео, вони побачать, що це проспект Космонавтів. Ем, Тобто, як е, ви пишете сценарій для цих кліпів? Ну, як виникає іде- ідея взагалі, ну, сам процес?
Ага, я ще раз багато разів переслуховую свою пісню і намагаюся зачепитися саме за сюжет і щось таке, щоб цікаве було і режисерський, як би сказати, режисер, режисерський замисел, щоб уявити, як саме це можна передати, щоб людина не тільки почула, а ще й уявила це. І коли людина чує і уявляє, і ще й бачить, то це дійсно спрацьовує.
Ну, я, я дивилася ваші кліпи, перед, перед ефіром дивилася декілька кліпів, і скажу, що, ну, на мою думку, вони доволі виконані професійно, враховуючи, що все-таки невеликі, невелике фінансування. Вони, звичайно, дорогі кліпи, зрозуміло, що інше, інше фінансування.
Так, так.
Хто вам допомагає знімати кліпи? Тобто, яка команда працює над зйомкою кліпів і, ем, ну, окрім того, що ви пишете для себе сценарії, ем, ну, пісні, зрозуміло, що вам допомагають писати музику, а хто режисує?
Катерина Дзюба – це моя подруга, вона і фотограф, і режисер, і вона мені з цим допомагає. Ми можемо навіть знімати кліп, і вона ось на ходу ось так може підказати, що а стань тут, зараз вийде прикольна локація, або там зроби то, подивись туди. І це дійсно класно, коли так співпрацюємо.
А, ось ви сказа-, зазначили, що сорок п'ять, ну, пісень приблизно, ну, може, там помилились, ви написали. Стиль цих пісень, тобто всюди реп, чи є все-таки інші напрямки, там ліричні пісні?
Звісно, є половину у мене реп. Раніше я суто реп писала, не співала, а зараз, на період тоді, коли почалася війна, я, я стала писати ліричні пісні, тобто поєдную і реп, і спів.
А чому реп? Чому саме такий напрямок? Ну, доволі для дівчини, скажімо, для хлопців так, а для дівчини не дуже звично.
Я Так, я саме хотіла чимось відрізнятися, знайти своє зерно, можливо так сказати, зерно артиста.
Більше лірика.
І я зрозуміла, що якщо дівчата не читають реп, то чому я не можу? І почала писати, бачу, що у мене виходить. Спочатку це були суто вірші, а потім я почала писати реп, підібрала біток, бачу, качає. Виступила там, гран-прі заробила, там перше місце. І я зрозуміла, що я буду розвиватися далі у цьому напрямку.
Ось ви зазначили за нагороди, бо якось ми цей момент, ну, скажімо, випустили з, з уваги. Які нагороди ви отримали? Тобто, я так розумію, музикальних, на музикальних конкурсах?
Так, Одесі «Прорив року» дві тисячі дев'ятнадцять. Ще у Одесі тільки вже в Затоці виступала Басо Grand Ceremony, проводили дві тисячі двадцять перший рік також. Перемогла гран-прі, потім нові хіти, попала в збірку нових хітів, там двадцять хітів було, і хіт «Фонтан» у мене також було гран-прі.
Є воєнна поезія. Ну, в принципі, я так розумію, що пісні, вони більш-менш переклика-, ну, перекликаються з воєнною тематикою, а саме воєнна поезія, і чи можете ви, а якщо вона є, а я думаю, що, напевно, вона є, чи можете щось прочитати?
Так, звісно.
Плаче Вінниця. Плаче Вінниця й кохає, і зупинку, і трамваї, що рознесло вщент у попіл, принесло чималий клопіт. Тепер чорні всі будинки, загинула мала дитинка. Машини, коляски, усе позгорало. Вибухнула хвиля, людей забрала. Позбивали дахи, вікна й скло, прилетіло, обпекло, тіло, кав'ярні, житло, все-таки прибуло зло. Проходиш повз і застигаєш, як жити радісно поняття не маєш. Це ж моє місто, це мої люди, знищили душі скажені приблуди. Ось такий вірш я написала тоді, коли у нас, на жаль, трапилась така трагедія з ювілейним та домом офіцерів.
А ліричні, а ліричні вірші, які з них ваш, ну, улюблений? Я розумію, що дуже важко, наприклад, для людини, яка пише багато віршів, все-таки ем, обирати улюблений, бо вони як діти, власне, всі, всі подобаються.
Так.
Але які, напевне, ну не знаю, над яким ви найбільше працювали, який найбільше е, ліг до душі, напевне, так.
Напевно, це «Вірний птах». Лежала в саду мала поетеса. Самотня в думках страждала від стресу, мріяла подумки, рядок за рядком. Писався на аркуші пташиним пером. Кожна буква виведена так каліграфічно, а може й не вірш, вийде пісня ритмічна, п'єса римована, може навіть проза. Підібрано уважно чітка метаморфоза. Гармонія єднає купу різних фраз, в душі відчувається творчий екстаз. На мить відвернулась, а листо й вітром здуло. Розплакала засмучено на ковдрі і заснула. А вірш святий, приснився у думках, бо автора свого не покине вірний птах.
Збірка віршів «Поезія не минає». Які там переважно поезії? Ну і виникає питання, де, власне, можна ознайомитися з, зі збіркою віршів «Поезія не минає» і з книгою «Крик душі».
У мене в інстаграмі є ще одна сторінка Crazy Book. Там я викладаю кожного дня про свою книгу та про свої поезії. Ось, і там і анотація є, і уривки з віршів, які я читаю, тому хто хоче, підписуйтесь і ознайомтесь з моєю творчістю, можна так сказати. Пишу на різні теми: страждання, воєнна тематика, лірика, кохання, біль, радість, насолода. Тобто я створила для себе такий авторський почерк комбо-вірші. Тобто вони у мене, якщо там творча тема, воєнна тематика, то не, не означає, що один вірш воєнний, другий, третій. У мене воєнна тематика, кохання, страждання. Потім знову кохання, воєнна тематика, там любов ще може бути, потім любов до батьківщини. І в мене дуже змішані так вірші, тому що людський мозок, як правило, так сприймає інформацію краще, ніж будеш читати там десять віршів воєнних і вже просто душа крається.
Збірка віршів «Поезія не минає», вона вже вийшла, ну, з друку, і, а маю на увазі, і книга «Крик душі» вийшла.
Так, вийшло.
А, і зараз, ем, щоб ми теж знову-таки багато не говорили, ми ще послухаємо одну пісню е, Сашину. Вона називається «Ворожка шепотала». І знову-таки нагадаю, що на каналі, на ютуб-каналі Crazy Chica ви можете подивитися ці кліпи. Отже, пісня.
Ворожка шепотала, чаклунка сказала, відьма будинку орків проклинала, намішала зілля, трави облатала, суницю збирала, сина купала. Ворожка шепотала, чаклунка сказала, відьма будинку орків проклинала, намішала зілля, трави облатала, суницю збирала, сина купала. Ворожка шепотала, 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 шепотала. Ворожка шепотала, шепотала, шепотала. Ворожка шепотала, вдома на узліссі, хатинка маленька, ластівка на стрісі, заклинала, промовляла зимову щедрівку, бубон звенів, заспівала сопілка, на Андрія накупала, дати в календарі обводила і рахувала, як дар завелів, лікувала, хвороби водила у транс, силою думки плідно втримує баланс, бачить майбутнє, гадає, сновидиця, тіло замирає мить, коли вона подивиться, бо здавалося усім, що може бити, оминали, щоб не стати жертвою ворожбити. Бачить майбутнє, гадає, сновидиця, тіло завмирає мить, коли вона подивиться, бо здавалося усім, що може бити, оминали, щоб не стати жертвою ворожбити. Ворожка шепотала, чаклунка сказала, відьма будинку орків проклинала, намішала зілля, трави облатала, суницю збирала, сина купала. Ворожка шепотала, чаклунка сказала, відьма будинку орків проклинала, намішала зілля, трави облатала, суницю збирала, сина купала. Ворожка шепотала, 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 шепотала. Ворожка шепотала, шепотала, шепотала. Пролітали роки, вона не старіла, трав'яні чай, щоби тіло не боліло. Не слухала нікого, тільки свого сина, жала жнива, у полі біля млину, прала мізки. Молодим дівчатам картами на все місто любила повчати. Схожа на циганку з яскравим намистом, ворожила, щоб усі прожили роки триста похилі. Діти, навіть юнаки, промивала, зцілювала хлопчика мізки. Болтовні не любила, була файна жінка, розумом ділилась з греками Афінка, ворожила, гадала, руками над шаром, ультрафіолетово поглядом стріляла. Ворожка шепотала, чаклунка сказала, відьма будинку орків проклинала, намішала зілля, трави облатала, суницю збирала, сина купала.
Ворожка шепотала, шокунка сказала, відьма будинку орків проклинала, намішала зілля, трави облатала, суницю збирала, сина купала. Начаклувала, зілля назбирала, долю нагадала в лісі. Начаклувала, зілля назбирала, долю нагадала в лісі. Начаклувала, зілля назбирала, долю нагадала в лісі.
Ми е, щойно прослухали пісню е, «Ворожка шепотала». М, Це на каналі Крейзі Чіка нашої гості. А гостю нашу звуть Олександра Костюк. Сьогодні ми в, рам, е, в рамках нашої програми презентували книги Олександри. Це «Крик душі» і першу збірку віршів «Поезія не минає». Також Саша пише пісні м, і е, випускає кліпи. Ось всі ці моменти ви можете подивитися на її інс- в її інстаграмі і, власне, на ютуб-каналі. Саш, я вам дякую за участь е, в ефірі.
Дякую вам.
І бажаю вам ще творчих успіхів і сподіваємось там на подальші зустрічі, що ви до нас прийдете вже з новими якимись творчими, творчими проектами.
Звісно, звісно, дякую.
З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Увага!